Весільне обрядове печиво, яке ми умовно назвемо весільним хлібом, маючи на увазі всі його види, були неодмінним і чи не найголовнішим атрибутом традиційного весілля. До забутих слобожанських весільних хлібів, та й не тільки слобожанських, взагалі весільних хлібів, які нині не випікають, належать верч, буханець, гуски, дивень, калач, лежень, ляпьошки, хліб-перепієць, товариш, велика шишка, маленькі шишки, стуні. Навіть назви їх сьогодні звучать незвично. Маленький фрагмент з книги «Весільні традиції полтавських сіл Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка та Велике Будище». Олена Щербань. Дуже пишаюся тим, що опублікувала у війну у двадцять четвертому році. Війна йде, а ми, а ми працюємо. Я на своїй ниві працюю. У видавництві Леонід Мачулін у Харкові. Пишаюсь тим, що видала у Харкові. Хоч і в такий складний час. До чого це я? Сьогодні день цікавий, багато розмов важливих, таких, таких з великими потенціями, з дуже важливими людьми. І важливі розмови, і важливий матеріал, і люди, я вам дуже вдячна за непідробний інтерес до тих моїх, ну, я не скажу, що хобі, але до тих моїх душевних таких поривань дослідити, почути, дізнатися і розповісти вам. Я ж виконую роль в якійсь мірі посередника. Я як зв'язок між інформаторами і, і людьми, які